Добрий день Бачите, в рентге світлофору, сла таки вказує місце розгор. Що хотіли спитати? Да, я вам не заважаю общатися. Ні, будь ласка, якщо треба прапорщик лапуський, дай місце ви спитайте. Чому так? Тобто що розташовано. Обережжувати. Місце розгорнети через 40 метрів. А це не я. Міліція гласна, він має право знімати. Я вас, я вас не фіксую, це ну, не моє. можете не фіксувати. Я вас не фіксую. то відійдіть, будь ласка. Я не йому не немає права розуміти. Хто я вам пояснюю, що до чого вийде. Чому ви Можете попередити так, за 22 статтю. Що, що? За 22 статтю можете ми ми все нормально, Ми узнати. Ви говорите, ми, йди, я не важаю. Я водію, роз'яснюю, пояснюю, щоб на майбутнє він такого не повторяв. Так чи ні? Все, я вам не забороняю, Знімайте, все, без питань, я нічого проти не маю. Все нормально. Це спешка згодом. Не лиш, але не підтримує. Я не знаю, що це. Чому ви машини зупиняєте з порушення правил руху? рухові? Ну, їм не можна тут стояти на перехресті. Ну, ну, да. Ви бачите, наш історію да, Так, з спов'язковому. Я бачу, що водій автомобіля порушив мої дії. Не, можна далі стати, зупинити його там. Ну, то, ви бачите зараз, яка ситуація. Це не те, що я стою тут безпосередньо і працюю заказ, не порушуйте, зупиняти. Ви не чуєте, я вам поясню. Я впливаю на безпеку дорожнього да. руху. Водій порушив. Да. Я, я його зупинив, роз'яснив. Ці... І все пропусковує маячок. Бачите, він привлікає увагу. Ми попереджаємо. І все нормально, зрозуміло. Це ж не те, що я мов, тобто перешкоди в Русі, ви бачите, ми нікому не все здаємо, все акуратно, все, все гарненько, щоб нікому не заважати. Так чи не? Ви ж знаєте, що по 11-му приказу перевіряти документи на узбіччі або на тротуарі. Не на проїзній частині, так чи ні? Так. Так, тільки документи, будь ласка, я не прошу не знімати, бо це чоловіка. його особисті дані. Я чоловік я чоловіка, не правильний активіст. Так, сідавши в реєстрації, будь ласка

то звучало, щоб я кажу, щоб виконувати себе і пункту правил порожнього. Домовилися, бак, все найкраще набувають. Все, будете їхати. Конечно. Ну, все, давай. конечно, конечно. Щасливо. І вам все найкращого, кого ви представляєте. Ні, це так для мене. Сама людинина України. Ні, я нічого проти не маю. Проти вас нічого не маю. проти. Сам по собі? Абсолютно. Він просто є у нас в організації «Дорожний контроль», «Дорожний контроль та, ну, дорожній контроль, дорожній контроль України. Дорожній контроль України. Молодці. Мене ще раз повторюсь, прапорщик ще Віталій Валерійович. Вас як звати? Німа. Мені дуже приємно. Дякую за розуміння. Вічого. Але сваритися ніколи не треба. Ні, я, я адекватний. Я себе таким вважаю. Mm. От я ніколи ні з ким не сварюсь. За відсутністю докузової бази протоколи не складаю. Тому що, якщо нема, то що ж потрібно. Працюю згідно чинного законодавства. Так точно. Згідно чинного законодавства. Хорошо, Дмитрий, да? вам все одно краще, хоч чистити.